Доброго дня. Е, Сьогодні стартував е, наш турнір Prime Ліга. Хотіли б почути кілька слів е, про відкриття турніру.
Сьогодні відбулася перша гра, яка виявилася напруженою, але перед цим було відкриття е, чемпіонату з футзалу. Я дуже вдячний організаторам, організаторам турніру, вдячний керівництву асоціації е, з міні-футболу, що вони роблять таку справу. Е, Дуже багатько е, команд приймають участь. В командах є молоді е, гравці е, не безпосередньо в нашій коло Жуленка, які будуть набиратися досвіду. Е, Я думаю, що разом з цим буде покращитися рівень їхніх е, вмінь і навичок в футболі. Е, Грою я задоволений. Команда провела, команда Травнюман провела прекрасно, показала прекрасну гру, дуже досвідчені гравці, е, яких я бачу дечому повчитися. Е, Бажаю всім успіху і великої наснаги.
Дякуємо, дякуємо. Удачі вам теж, перемог.